Водолійчики, привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. У нас вже серпень на дворі, вдома жнива, в Німеччині дуже дивне літо, але я сподіваюся, що у вас гарний настрій, такий самий, як і в мене. І хочу для вас зробити розклад. Ми витягнемо 5 карт, які допоможуть зрозуміти, які вібрації зараз саме для вас є важливими і на що треба звернути увагу. До речі, якщо ви дивитесь будь-який розклад мій чи інших практиків, це означає, що ви готові сприймати певну інформацію, певні вібрації. Ви вийшли наверх. Ви десь в піраміді Маслова наверху. І ви вже не хочете бути haben, а хочете бути sein, як казав Фромм. Так, перша карта – це загальна енергія Водолій для вас. Яка буде загальна енергія у вашому всесвіті у чудовому місяці серпні? Так, колода Джиро Марчетті. І ми з вами витягуємо карту. П'ятерка жезлов, якісь розборки, розборки, внутрішні конфлікти. Взагалі по цій карті 5 – це в нас карта кризи. Це означає, що як це? Гарна новина чи погана? Яка спочатку? 5 – це криза, це життєва криза, оскільки жезли – це в нас енергія, це рух вперед, це робота. Але ви бачите, що той кулак вперед, це означає, я вам зараз покажу кузькіну мать, всім попідряд. Це можуть бути якісь внутрішні негаразди, внутрішні розборки. Це може бути конкуренція. До речі, це карта вступу в університет, коли ви маєте пройти і знайти якийсь прохідний бал. Це може бути влаштування на роботу, коли у вас там також конкуренція. Це може бути якась боротьба, змагання. Ну, може бути змагання як в якійсь організації, або змагання з собою. Тобто давайте подивимося, що там воно таке. Ой, да, тут у вас і п'ятерка мечей, виходить. Це може бути змагання чи суперечка з іншими людьми. Вам треба буде відстоювати себе, свою правоту і те, що ви вважаєте за важливим. Свої кордони відстоювати. Знаєте, я про це роблю дуже багато відео на своєму каналі, коли це стосується інтеграції в Німеччині. Майже в кожному відео я говорю, у вас є права, і якщо ви приїхали за кордон, чи неважливо де знаходитесь, не треба принижувати себе самою, бо я український біженець, чи я не маю прав. Ви маєте такі самі права, як і кожна людина на цій планеті. Тому відстоюйте себе, своє я, свої права. Тут іде таке змагання, не завжди треба когось бити палкою, інколи можна вдарити словом. Я думаю, що слово б'є гірше. Чи краще в даному випадку. Больніше, давайте назвемо так. Тепер, мої кохані, ми подивимося з вами пораду від жіночої такої колоди. Зараз навіть вам її покажу. Це Манара, еротичний оракул. Що у вас відбувається з жіночою енергетикою?
Як там себе дівчинка-то почуває? Ой, господі, що ж таке? Dreams of Repressed Lust. Щось ваша внутрішня дівчинка втомилася. Лежить вона в ліжку з якимось мужиком, він там спить, і вона така лежить і думає: господі, знов. Така карта означає, живете ви зі своїм чоловіком 20 років, у вас дорослі діти, а ви така: ну ми прожили 20 років і ще проживемо 20, пофіг, що в нього коханка, він же ж там десь хропить. Карта говорить: слухай, ну міняй. До речі, у вас дно колоди, дивіться, яка різниця в кольорах. Like a flower in spring, як квітка весною. Ось це не квітка, це щось таке незрозуміле, тут непонятно, що, мужик старий. Багато хто використовує свою красу, свою жіночість для того, щоб... Ой, знаєте, пісню сказала, не ти-ти-тирим, а подарили. От хтось використовує себе для того, щоб їй щось подарили. Але ви маєте бути квіточкою. Тому подивіться, наскільки ви себе продаєте в своїх відносинах. Я зараз не говорю, що хтось там є содержанкою. Якщо вам зручно, то це ваше право жити. Але скільки ви віддаєте? Тут не рівноправні. Може, вам і є ось у ваші розборки, щоб відстояти себе, оскільки це сексуальне зґвалтування, психологічне зґвалтування, коли ви живете з людиною, яка вам не подобається, оскільки я не можу лишити свого чоловіка, в нас двоє дітей, я нічого в житті не робила. Ну, ваші ж діти бачать, як ви живете. Це означає, що вони будуть виховуватися в такій моделі. І лишити свого чоловіка ви можете завжди, якщо вам не подобається, просто ви не хочете. Наступна колода. До речі, я в таких справах завжди говорю, є рішення завжди, якщо ви хочете піти з токсичних відносин, вирішили це зробити, знайдеться шлях. А казати, я не можу, бо в мене діти, бо в мене ще щось там, це просто відмовки. Значить, вам зручно, значить, вас ще можна бити, з вас ще можна попити кров. Наступна порада – це в нас оракульне таро. Що нам воно скаже? Ой, яка гарна карта маски. Так, точка зору. Це якраз про те, що я говорю. Ну, по-різному можна дивитися на цю ситуацію, правда? Можна сказати, що там комусь зручно. Ми всі носимо маски. Маски, які скривають наше обличчя, ми, можливо, когось обманюємо. Але от в даному випадку ви можете прикриватися тим, от, що як зараз говорила, так, в нас все добре, в нас не класно, інколи буває. Насправді, подивіться, чи ця маска, вона не вросла в вас і ви ділите точку зору з кимось іншим. А насправді це маска як ваша, так і іншої людини. До речі, цікавий психологічний момент.
Якби, пам'ятаєте, був фільм з Джимом Керрі «Я Зага», тобто той, хто каже так, і він, не пам'ятаю, що там сталося, але він цілий день казав тільки правду. От якби ми всі отако зняли наші маски і говорили правду, було б нам не весело. Але я вам бажаю, щоб ви, водолії, сказали правду собі. Зніміть оту маску і скажіть просто собі правду. Це важко, це гірко. Може, почуєте щось цікаве. Наступна колода розкаже нам про те, яку лекцію проходить ваша душа в цьому всесвіті, що вона там для себе вирішила зробити, коли прийшла. І ми дивимося. Sorgen. Ich lerne, dass Sorgen die Dinge nicht zum Besseren werden. Sorgen – це турбота. Я розумію, що якщо буду про щось турбуватися, то від цього краще не стане. 100% кажуть карти. Що треба робити? Діяти. Ось ваша дія. Це карта, ви бачите, яка вона така бам, активна. Нема чого переживати. Колись були в мене клієнти, які приходили, і ми в розмові встановили, що вони не хочуть нічого робити, вони хочуть просто поговорити і пожалуватись. Тобто це те саме, що ви пішли з подругою на келих вина, ви поговорили, там чоловіки сволочі, свекруха погана, інші дівчата не знають, як жити, інстасамки там ще щось десь. І отако поговорили, обсмоктали інших, напилися, зранку проснулися, вам добре. Це люди, які просто поговорити. А є люди, які кажуть, так, добрий день, пані Олено, мені треба план. Добре, давай тут, кажу, план. Мої консультації завжди починаються словами, що ви хочете зрозуміти, відчути, взнати, намалювати для себе після нашої консультації. І в кінці, відповідно до тих дієслів, які ми плануємо з людиною, в людини є чіткий план. Тому переживати, ну, будь ласка, переживайте, або дійте. У вас варіант є, два, навіть більше. До речі, кому потрібен чарівний пендель, будь ласка, ви приходите до мене на консультацію. І буде вам щастя. Остання колода для вас, водолії, це порада. Проста порада, яка може змінити все ваше життя. Готові міняти своє життя у серпні? Чому б ні? Хтось може чекати до грудня, але я вам бажаю це зробити в серпні. І так, що в нас в серпні робиться? Шестерочка кубків, яка краса. Подарунок. Подарунок, хтось прийде з минулого і прилетить вдруг волшебник в голубому вертольоті, як то кажуть, да? І подарує вам квіти. Може, якийсь коханець до вас прийде, там перше кохання буде стукати вам, я не знаю, де там зараз стукають, в Фейсбуці буде стукати. Ну, це подарунок, це карта відносини Geschwister, да, брата і сестри, такі якісь приємні приємності, турбування про кого, карта дитини. Тому от, як би там у вас не було, а є хтось такий приємний, чудовий, який захоче, щоб вам було добре. Тому я вам бажаю крутої трансформації. Якщо вам потрібна підтримка, ви знаєте, де мене знайти, під відео є телефон. І все, що відбувається в вашому житті, тільки ви відповідаєте за це. Я бажаю вам, щоб ви це робили з радістю. Почуємося в наступних відео.